Присцілло! Присцілло, я кохаю тебе. Присцілло, я кохаю тебе всім серцем. Я вірю, що наша любов може все змінити. Але кожного разу, коли я дивлюся в твої очі, я бачу там щось, що віддаляє нас.
Руфіне, моя віра для мене це як орієнтир у житті. Моє серце належить Богові. Я не можу дозволити собі зрадити те, у що вірю. Але це не означає, що я холодна до кохання.
Може, наше кохання колись навчить мене думати не лише серцем, але й розумінням. Але зараз я відчуваю, якщо я дозволю емоціям взяти гору, то ми втратимо те, що є важливим для кожного з нас.
Я теж хочу бути разом, Руфіне. Але я не можу відмовитись від своєї віри. Вона робить мене тим, ким я є. Якщо ми не зможемо прийняти, що ти борешся за кохання, а я за свою духовну правду, то наші дороги вже розійдуться.
І як же нам бути? Моє серце прагне тепла, любові, близькості. І я вірю, що ми могли б знайти гармонію, поєднавши мої почуття з твоєю вірою. Але кожного разу, коли ти говориш про свій шлях, я відчуваю, між нами зростає невидима прірва.
Руфін, я кохаю тебе. Кохання – це прекрасне почуття. Але якщо я дозволю йому змінити мої переконання, я втрачу свою душу. Ти боїшся втратити себе в коханні, а я не можу втратити віру, яка визначає мій сенс буття.
Та Присцілло, це безумство! Вони винесуть вироки з першими променями сонця, ти ще можеш уникнути цього.
Я вже зробила свій вибір.
Це не вибір. Це безглузда жертва. Що тобі з того, що ти помреш, що зміниться?
Та хіба життя – це лише існування? Руфіне, ти бачиш тільки цей світ, а я вічність.
Я бачу тебе і знаю, що втрачаю тебе.
Ти не втрачаєш мене. Я буду там, де справжнє світло.
А я залишусь тут, у темряві, серед людей, які тебе знищать. Це справедливість.
Це істина.
Якщо твоя істина забирає тебе в мене, то що робити мені?
Знайди свою істину.
А якщо я приєднаюсь до тебе? Якщо я прийму твою віру?
Ти готов зректись свого світу?
Присцілло, я готовий зректися усього, аби ти залишилась жити.
Це не віра, Руфіне, це розпач.
Присцілло, ну я не можу дивитися, як тебе ведуть на смерть.
А ти не дивись. Дивись далі, за межі цього світу. Я не боюсь смерті. Я готова зустріти її з відкритими очима. Бо знаю, що коли я піду, не буде темряви, не буде розчарувань, не буде болю. Я йду до того, хто любить мене без умов. До того, хто не запитує, хто не зраджує, хто не залишить мене навіть тоді, коли весь світ покине. Я знаю, що всі мої терзання, всі мої муки, моя боротьба – це була не марнота, я не зламалась. Я не втратила віру. Я стою тут, перед усіми вами, бо знаю, що справжня сила не в тілі, а в душі. Я йду і залишаю вас із миром у серці. Іди ж, Руфіне, не зупиняйся, не сумуй за мною, я все віддала тобі. Я все для тебе. В мене не залишилось нічого, крім цієї любові. І нехай вона буде моєю силою на тому світі, де ніколи немає страждань.
Моя душа розірвана на частини.
Всі мої мрії, всі мої переконання — це лише порожні слова. У мене жодного разу не було справжньої віри. Я жодного разу не зрозумів, що таке справжня вірність та справжня любов, поки не побачив тебе, Присцілло. Ти навчила мене тому, що неможливо зрозуміти без серця. І тепер, коли ти там, ти моя світла зірка. Я залишу цей світ, де ми були з тобою розділені. І я піду до того світу, де ми будемо разом. І хай ця смерть буде нашою перемогою, бо разом ми долаємо все, навіть саму смерть. Я йду за тобою, бо знаю, що ти мене чекаєш. І я знайду тебе там, де смерть не забирає нас назавжди. Я йду за тобою, бо ти моя остання віра. Ти моя остання правдива сила. Ти освітлюєш мій шлях. І я не боюсь, бо знаю, разом ми переможемо.